Реставрація кухні. Моїй кухні вже 14 років. Червоні фасади мені давно набридли, тож я вирішила час їх замінити. Я звернулася до фахівців, у них власне виробництво, виготовляють корпусні меблі на замовлення. Попередньо вони зробили заміри, я обрала колір і тепер чекаю на оновлення моєї кухні. Замінили дві тумби, бо вони були округлої, немодної, вже не сучасної форми. Також я попросила замінити трубу для витяжки. Вони самі поїхали в Епіцентр, придбали ту трубу для витяжки, все встановили, робили як для себе. Дійсно дуже круто. І ось така краса у мене вийшла. Подивіться, яка різниця, як було і як стало. Стільницю теж замінили, ось таку я обрала, вона дуже-дуже пасує до цих фасадів, вона дуже зручна. До речі, кухню також мені підняли, вона була нижча, і це було дуже незручно. Я не захотіла міняти фасад своєї посудомиючної машини, вона трошечки відрізняється, але то не страшно. Зараз небо і земля, мені так подобається. Єдине, що мені муляє, це ота червона полосочка. Цей ящик, вони не могли його реставрувати, вони реставрували тільки фасади, як ми домовились. Отут зробили дверцята, їх не було. Тепер у мене така там поличка закрита. От, бачите, червоні залишились в ящиках оці штучки. Ну, в принципі, вони мені не заважають. От, а тут, я думаю, якусь плівку куплю і просто заклею повністю всі боковинки оці, і буде набагато краще. Я залишу посилання на фірму, з якою співпрацювала. Я залишилась задоволена, сподобалось, як вони все зробили, як весь процес проходив, все було дуже приємно, комфортно в спілкуванні, комфортно взагалі вони після себе там поубирали, повиносили. Я дуже задоволена залишилась. Досвід роботи більше 20 років. Безкоштовно виїжджають на заміри і розраховують вартість. Ціни приємно вражають. Термін виконання замовлення 2-3 тижні. Знаходяться вони в Черкасах, але працюють по всій Україні. Виготовляють корпусні меблі будь-якої складності на замовлення: столи, шафи, ліжка, тумби, кухні. Власне виробництво у місті Черкас, але працюють також з доставкою в інші міста і регіони. Можливий прорахунок онлайн через інстаграм або безкоштовний виїзд майстра на заміри. Якщо великі проекти, кухні, мебльовані квартири, то можливий виїзд в інше місто на заміри. Досвід роботи більше 20 років. Працюють абсолютно з будь-якими матеріалами і фурнітурою. Проекти від бюджетних до дорогих. Звертайтесь, я посилання залишаю під відео.
Будете з нами снідати? У нас сьогодні на сніданок бутерброди з ковбасою. Уявляєте? Один мені, один Маші. І зараз ще посмажу скрембл по два яйця на кожну. І от це вже ранок наступний у нас. Дивіться, Маша помітила, каже, зараз навіть коли безлад, отак от на кухні, це не так сильно помітно. Ну, тобто немає зайвого шуму за рахунок оцих. Тут же ж у мене була стільниця одна вища, тут нижча, бо машинка це вже була новий етап перебудови моєї кухні, вона вище стала. Все в один колір. І навіть коли отак все розкидане, я вам казала, я не можу сідати їсти, поки я там не прибираю, не поприбираю. От зараз можу. Я зараз просто спокійно буду їсти. Ні, ну це я зараз приберу, бо тут Артема я відправляла на роботу. Ні, навірно ж таки, все ж таки <laughs> поприбираю. Ладно, зараз подивимось. Коротше, зараз будемо снідати з Машуні. У нас немає світла. Як ви включаєте духовку? Запальничкою. Я ось так. Спочатку нажимаю, а потім запалюю. А Маша дуже боїться так робити. І ще я вчора помила підлогу. Там все вимила з-під кухні. Я оці планочки забрала, вимила все віником, вимила все рукою аж там до кінця. І коли помила оцей бортик, тут, ну, коротше, там жир був. Коли я його відмила, у мене ось так от різниця стала між цією підлогою і цією. І мені прийшлося отакою мочалочкою з милом всю підлогу отак от вимити по всій кухні повністю. Повністю я стіл відсувала, все, коротше, прибирала і отак от вимивала з милом кілька разів, потім чистою водою. Ну, коротше, у мене сьогодні болить плече, але воно того варте було. Не можу нарадуватись, мені так подобається, я в захваті. Я вже всім своїм знайомим розіслала, що в мене тепер нова кухня.
Оп-оп-оп-оп. Яйця дуже корисний продукт, бо там білочок, склад амінокислотний такий, що дуже легко засвоюється, і він майже ідеальний. Тому яйця на сніданок, яйця взагалі найкращий сніданок – це яйця. Якщо вам не набридають яйця кожного дня на сніданок, можете сміло їсти. А, блін. Так, трошки не встигаю. Хочу розділити, щоб було зрозуміло, скільки де яєць. Нікого не обділити. Так, все. Зараз пучок руколи з заправкою і сніданок. А то буде у нас чай. До речі, ковбасу знайшла в АТБ з гарним складом. Я була в шоці просто. Я прочитала склад, я брала Артему на роботу. Думаю, ну він просить, каже, можна мені на роботу інколи бутерброди з цим. Блін, у мене тарілки закінчились. Я ж не можу посудомийку включити. Немає світла. Не встигаю. Думаю, ладно, пошукаю йому якусь більш-менш нормальну ковбасу, може знайду. Ну так, для себе, думаю, спробую. І знайшла, мабуть, таки виробники почали звертати увагу, що люди купують менше, бо все більше людей все ж таки починають читати склад, і це дуже класно. І вони почали виробляти нормальну продукцію. Там у складі всього 2 Є. І ці Є я перевірила, в мене є сайт, де я перевіряю добавки у ці єшки. Не є це взагалі антиоксидант, а другий в незначній кількості нормально, звісно, якщо його їсти там кожного дня по 3 кілограми цієї ковбаси, то тоді буде вплив негативний на організм. А так воно допомагає, це моя заправочка. Ну, коротше, рятує від різних цих мікроорганізмів, сальмонели, паличок різних. Коротше, якщо його не додавати, то теж не ясно, що краще. Тут у мене 150 мл олії, 50 грам соку лимону і 100 грам соку апельсину і чайна ложка гірчиці. Дуже класна заправка виходить.
Я додаю таку десертну ложку на порцію. Ось така ковбаса до бров, да? До бров. І тут у складі у нас 95% це м'ясо, свинина і яловичина, молоко коров'яче знежирене, порошок яєчний, вода питна, сіль кухонна. Е316, це антиоксидант, і він, ну, взагалі нормальна тема. І стабілізатор кольору Е250. Оцей стабілізатор кольору, він на кілограм додається, навіть продивилась, скільки його додають у фарш на кілограм, там щось 5 грам, ой, міліграм, 5 міліграм, а отруїтися можна, коли там 6 грам ти з'їдаєш. Не міліграм, а грам. В общем, съедобно, можна їсти. <laughs> Ну, не кожного дня, але інколи можна себе радувати. Хоча я не дуже, мені подобається смак цієї ковбаси. Ну, взагалі я не дуже, я вже відвикла від ковбас. Я от салямі люблю, ну, могла б з'їсти зі смаком, але там склад ужасний. Але, ну, інколи. Зараз зроблю чайок і скажу вам. Йо-моє, я не встигла, просто я забула.
Я зроблю ще раз. Я так заходжу.
<laughs> Да, саме так це і було. Маша побачила бутерброди.
Це так незвично вже стало. Боже, і ще такий величезний кусок той ковбаси.
І чайок, бачиш?
Ти вже прокоментувала свій шок на рахунок нормального складу цієї ковбаси?
Да.
Давай перевіримо, може вона дуже несмачна? Ну, типу, чому тоді всю іншу ковбасу роблять з фіговим складом?
А ну давай. Тільки два варіанти. Оця і така сама, тільки з салом була, з таким складом, а інша вся там повністю все печально.
Пахне смачно.
Ну як? Схоже? Хоча ти ж не їла ту саму варену ковбасу.
Їла. Я ж вчилась в коледжі, мамо.
Ні, всі порівнюють з ковбасою, типу, часів СССР, СРСР.
А.
От, але вона не була смачна, <laughs> просто іншої не було. А вона була, я думаю, жахлива. Я не пам'ятаю, яка вона була, бо я навіть і тоді не їла ковбасу. Я їла нормальну їжу, і яйця, і зелень, бо я жила зі своєю мамою, вона мене годувала правильно. Смачного. Йодіку собі капни, одну крапельку під язичок.
А це щось новеньке. Тоша їсть свої какахи. <laughs> З таким апетитом. Ой-ой-ой-ой, Тоша, фу. Так, я знаю, що це значить, щось йому не вистачає. Якихось елементів не вистачає. Я от прибрала його годівничку з мінеральною сумішшю. Мабуть, треба повернути <laughs> назад. Хоча це дуже зручно, дивіться. Тут одразу і прибирання у мене. Тепер набагато простіше буде просто... Ой, так, не кидати мені сюди. Просто стерла і нічого не треба відмочувати. Я, до речі, сюди поклала такі штучки тимчасові. От. І це зручно. Треба щось придумати, щоб то так по формі <laughs> вирізати, і можна було просто в ванну забирати його. Потім, да, смачно, да, смачно. Ой, ой, які смачні. Ой, а там нема. Там не накакуняв вчора. Так, повертайся, тут більше їжі. Сюди, сюди. Я ще вчора помітила щось, думаю, що він там гризе. Думаю, може там щось лежить. Звідки його знає. Я так і не зрозуміла, що там могло лежати, крім... Але сьогодні я впевнилася, що то таке. Що думаєте з цього приводу? Зараз буду вивчати цю тему. Тож, а ну, на. Суміш йому принесли. Да? Оцього тобі? Ну йди. І як тепер тебе цілувати? Звикла тебе цілувати, отак робити. А тепер якось не хочеться. Іди клюва помий. Іди клюва помий. Ні, туди не можна. Отже ж, якщо жалюзі не відкрию, ото обов'язково буде на них залазити. Малюк мій. Оцей пернатий. Я ж тобі тут відкрила. Думаю, що робити? Поїсти чи попити? Іди клюва мий. Водичка знизу. Зручна клітка, да, Тоша? А що це ти вирішила конфетку на ніч глядя з'їсти? Це Артема, як він не з'їв досі? Їж, їж.
Бо не смачна, мабуть, а він знає. Так, ну що, у нас вже вечір. Я не можу налюбуватися на мою кухню. От. Мені тепер все тут подобається, я тут хочу проводити ще більше часу.
Ого!
Ні, це шутка. Ще більше вже нема куди. Чо ти? Цей ні? Не зійшов?
Не можу.
Зробила печінковий я паштет з печінки звичайної, з телячої. Ну і з груші.
Я можу тільки індичу чи курячу, походу, їсти.
Да.
Ця така печінкова, що...
Печінкова, печінкова. Але я в паштеті саме можу їсти, а от кусочками, шматочками не можу.
Я ото, бачиш, сантиметр відкусила максимум.
Все, на що тебе вистачить.
Отримала психологічну травму. Мені здається, що в мене в школі в дитинстві якраз телячу готували завжди.
Ну да, так і було.
От чому я її не любила.
А всі інші любили?
Я чесно не пам'ятаю. Мені здається, що ні. Воно так смерділо на всю школу.
Уявляю. Як у тебе день пройшов?
Я любила гороховий суп. Нормально. Багато роботи сьогодні було.
В офісі?
Угу. Зараз треба ще фотографію обробити. Завтра виставляємо новий товар. У нас такі класні будуть піжами плюшеві. Зайдіть, подивіться, вам точно сподобається. Я зараз якраз буду
Піжами плюшеві? Без капюшона?
з капюшоном.
З капюшоном?
Ну, така як домашній костюм.
А.
Типу плюшевий, але відкритий. Це така, типу, тепло, но сексі, знаєш.
Ух ти.
Там шортики на шнурочки білі. І худі таке трошки вкорочене, з капюшончиком. Біле таке.
А фотки є?
Да.
Покажеш?
Да.
Добре. Добре, добре. Так, ну все. Хлопчики, дівчата, закінчу цей вложик. З'їсти чи щось таке з'їсти, яблучко з'їсти, чи що домашнє. Все, вечеряти не хочу, щось легеньке хочеться.
Ой, вечеряти ще рано.
А, у тебе це був обід?
Да.
А, ну тоді пізніше повечеряємо.
Щас тільки 7:30.
Угу. <laughs> Ну добре, все, помаши всім ручкою, давай, мама казала. <laughs> Бувайте.
Бувайте.